О, Боже, яка ж краса! Він мені суперово заповнить ось цей такий бордово-холодний бік. Розкидчаста форма дає вам максимально широку можливість творити і залучати максимум своєї творчості. Що саме тут я вам хочу більше розповісти про стійкі осінні позиції, які ви можете придбати як для свого інтер'єру, просто для дому, так і для своєї студії. Починаємо з більшої квітки, масивнішої, такої штативнішої. І пам'ятаємо, що наша спіраль – це тоді, коли ви берете квітку бутоном до себе, до плеча, стеблом від себе. І завжди ставимо квіти у бік, де у нас є відкриті пальчики. Не закрита долонь, а там, де пальчики. А можливо, ви помітили, яке у мене розташування. Бачите, квіти йдуть трішки по діагоналі на різних площинах. Один сорт квітки, там, де є великий бутон в кількості дві штуки, завжди має бути на різних площинах. Ось це одна площина, але якщо ми подивимось на наші гортензії, то одна з них знаходиться більше позаду, друга спереду. Тобто вони йдуть по діагоналі через букет. Мені дуже подобається, просто неймовірно. Знов опустили, знайшли гортензію протею і між ними поставили хіперіку.